Сьогодні у випуску. Через ракетні обстріли енергосистеми України Кіровоградщина півтори доби без водопостачання. 19 годин без енергоживлення був кропивницький хлібзавод. У поставках хліба виникли затримки. Понад 300 пунктів незламності облаштовують на Кіровоградщині. Там можна підзарядити телефон і зігрітися.
Через ракетні обстріли російськими військами енергетичних об'єктів жителі Кіровоградщини півтори доби без водопостачання.
Со вчерашнего дня вы все видите прекрасно, что воды нет. Она у нас закончилась часов в 11 вечера. Ну, скорее всего, что у нас первый этаж, поэтому она стекала.
Кропивничанин Микола Прозирай живе у мікрорайоні Біляєва. Показує, об 11 ранку води у крані не було.
Мы с женой набрали запас технической воды в ванну, набрали, и запас питьевой воды, 20 литров питной воды набрали. Хорошо, что это хоть так, потому что неизвестно, когда появится у нас еще вода.
Поки водопостачання немає, воду жителям Кіровоградщини привозять працівники підприємства «Дніпро-Кіровоград».
Привезли людям 9 кубов воды. И в течение дня будем подвозить еще.
Я живу на Біляєва, води вже немає цілих 2 дня. І привезли, прийшов набрати, попити, помити посуд для приготування їжі.
Сьогодні вже перебиваємося, хто як може, хто де може. Ну, на Полтавське трошки легше, ми всі біжимо до каплички, а от в інших мікрорайонах то дуже важко.
Кожне місто забезпечено відповідними дизель-генераторами, кожне місто забезпечено відповідним водовозом, і кожне місто забезпечено відповідними ємностями, з яких буде видаватися людям вода, питна вода. Ми розставляємо ємності біля супермаркетів в спальних районах. Ці адреси, ці райони ми зараз викладемо у Facebook, викладемо на сторінки.
Говорить, підвозитимуть воду, допоки буде потреба.
Зупинилися повністю всі насосні агрегати і в першу чергу безпосередньо підйом води там, де ми її подимаємо. Розпочнемо свою роботу і вернемося в той штатний режим. Коли появиться електроенергія в Світловодській, появиться електроенергія в Олександрії і появиться електроенергія в Знам'янці. І будуть забезпечені насосні станції по перекачці по водогону, по центральному, по районам, тоді буде в місті Кропивницькому.
Нині водопостачання є в мікрорайоні Масляниківка, селища Гірничі та Сонячне. Вони під'єднані до іншої мережі. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Через відключення електропостачання у Кропивницькому замість тролейбусів їздять автобуси. Після російської атаки на енергосистему 23 листопада Кропивницьке комунальне підприємство «Електротранс» випустило на маршрути 9 автобусів замість тролейбусів.
Була здивована, тому що прийшла На зупинку і зразу підійшов автобус. Я живу на Лелеківці. Учора було складніше добиратися, а сьогодні, слава Богу, було багато людей після 4-ї години вечора, мабуть, з тим, що сталися такі умови і людей відпустили пораніше додому, то колапс трошки був. Маршрутки були дуже перегружені.
Прекрасно. Автобус під'їхав, як обично, і приїхали. В 6 часов виїжджає автобус і приїхали автобусом.
Зазвичай у нас кожного дня 20 автобусів великої місткості виходить на маршрути. Сьогодні ще 9 автобусів. Ходило 32 тролейбуси. Ну ви ж теж зрозумієте, що сьогодні не буде того пасажиропотоку. І ганяти просто так і витрачати дорогоцінне паливо – це не дуже виправдано.
Кропивничанка Вікторія Безрудько каже, зазвичай довідується про графік тролейбусів з додатку. Сьогодні маршрути в реальному часі не відображуються.
Я чекаю сьомий тролейбус додому 35 хвилин.
Зі слів Віктора Житника, всі приватні перевізники вийшли на маршрути. Це 170 машин. Працювати за умовами договору вони повинні до 10-ї вечора. Скільки тролейбусів виїдуть на маршрути в п'ятницю, буде відомо після повного відновлення електропостачання в місті. Ірина Полулях, Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Світла немає, тепла немає, інтернету немає, зв'язку немає.
Кропивничанин Олександр Ткаченко стоїть у черзі за бензином. Приїхав о 9 ранку. О 10 до заправки за пальним, за підрахунками Суспільного, сотня водіїв.
Вчора було ночі, в принципі, можливо, але я заїхав на одну заправку, цінники міняли. Заїхав на другу заправку, цінники міняли. Десь о 10 годині, бо я їздив, підзаряджав телефон. А сюди не заїхав. Ну, тепер уже ми тримаємося. Прості люди. Збройні сили України і українці, які піднялися туди, на фронт.
Годину стояв у черзі за дизельним пальним Микола Неізвєсний.
Порожній бак, я з відрядження тільки приїхав і знову треба їхати. Ну, світла немає, інтернету немає, зрозуміло, що затримка.
Розповісти про роботу в умовах відсутності електропостачання на автозаправній станції відмовились.
Ніяких зйомок, нічого на території АЗС.
Ця автозаправна станція не працює через знеструмлення, резервного джерела живлення немає. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Електропостачання на Кропивницькому хлібзаводі і виробництво відновили після 19 годин знеструмлення. Відразу почали пекти хліб. Щойно охолоне, його везуть в магазини.
Сьогодні запустилися о 10 годині ранку, але ми підготувалися, відвантаження все одно було. Ми тут цілодобово, всі на своїх місцях, і ми забезпечимо, по першу чергу, це критична інфраструктура, всі це мають розуміти, і далі фірмова мережа і І, звісно, місцева мережа.
Хлібні полиці у магазині Кропивницького спорожніли під час відсутності електропостачання на Кіровоградщині після обстрілів російськими військовими енергосистеми. У цьому магазині є власна пекарня. Після відновлення електропостачання о 12-й годині хліб спекли, о 15-й на полицях він є.
В нашому супермаркеті є так як привозний хліб, так є і пекарський хліб. Зранку був привозний хліб, його розібрали, але на даний час працює пекарня, стараємося забезпечити хлібом населення.
З утра не було, ну зараз є. Вчора все було, хліб і все нормально. А сьогодні оце з утра, як світу не було, оце таке случилось, що хліба, проблема з хлібом. Там ждуть, тут ждуть, поки випечуть.
Хлібушек є, проблеми поки немає. І утром брав хліб в хлібному ось рядом. Я не знаю в інших районах, я тут живу.
Нині Кропивницький завод працює на повну потужність. Хліб є і його вистачить для всіх, каже директорка Владлена Паренкова.
Я хочу заспокоїти всіх споживачів. Так, трішечки з затримкою ми розвеземо хліб. Сьогодні будемо розвозити до самого вечора, але всі питання вирішуються оперативно. Не треба створювати того ажіотажу. В нас хліб є, в нас є місцевий виробник, місцеві виробники. І продовольчою безпекою ми переймаємось.
Щодоби на Кропивницькому хлібзаводі випікають 12 тонн хліба. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Школам Кіровоградської області рекомендували до кінця тижня піти на канікули. Причина – відсутність електро- та водопостачання через обстріли російськими військами 23 листопада.
Як правило, всі територіальні громади це зробили. Лише три громади – Дмитрівська, Суботівська і Новгородківська, наприклад, тільки селище, а не територіальна вся громада, вони пішли, вони кажуть, у нас світло є, ми можемо працювати в онлайн. Але я все-таки, і ми все-таки рекомендуємо, шановні, зв'язок дуже непотужний. І тому всі уроки, які пов'язані в онлайн, ми розуміємо якість цих уроків.
Що стосується дошкільних навчальних закладів, сьогодні у нас 8 закладів приймали дітей. На 9 ранку дітей привели в садочки 90 наших маленьких вихованців. Після того, як почало з'являтися світло в деяких мікрорайонах, дітей стало більше. Що ми просимо батьків? В тих мікрорайонах, там, де немає тепла, а є світло, то краще все ж таки, щоб наші дітки були в теплих умовах.
Ми знаходимося біля найбільшого пункту незламності, який у Кропивницькому облаштували рятувальники. Зараз ми перевіримо, чи є тут інтернет. Спробуємо підключитися до Wi-Fi. Інтернет працює, і ми можемо побачити, яка сьогодні погода в Кропивницькому. Це один з 17 мобільних пунктів незламності на Кіровоградщині. Їх в наметах облаштували рятувальники, три з них у Кропивницькому.
Окрім того, у кожному з наших підрозділів, їх 32 по області, діє теж такий пункт незламності. Будь-який громадянин може звернутися до нашого підрозділу і зігрітися, випити чаю, зарядити гаджети. Встановлений Starlink, є інтернет.
У цьому пункті три намети. Перший для психологічного розвантаження, у другому можна зарядити телефон.
Коли вчора о 2:30 дня зникло світло, виникла потреба в зарядці телефонів.
У третьому наметі можна випити чаю. Крім мобільних пунктів, є стаціонарні. У Кропивницькому їх 13. Один з них у мікрорайоні Новомиколаївка. Його облаштували в укритті. Володимир Заводнов своїми силами встановив тут 10 розеток, зробив електропостачання. Для обігріву змайстрував дві пічки. Є запаси води, столи, лавки, чайник. Розповідає, чого бракує.
Потрібно столи, лавки. Місця багато, але ж мебелі не вистачає. Тому потрібна ще допомога від влади.
Пункт ще не дооблаштували, а відвідувачі вже були.
В 10 ранку світло з'явилось, і людей вже було чоловік 20-25. Світло з'явилось в нашому будинку, воно і зараз у нас є, а в сусідніх будинках немає. А зараз вже друга чи третя година. Люди приходять, заряджають мобільні пристрої.
Встановити у пункті буржуйки допоможуть працівники житлово-експлуатаційної організації номер 1, каже тимчасово виконувачка обов'язків начальниці Наталія Іванченко.
Привозять нам генератор і все. Мешканці почали самі його облагоражувати, а ми їм допомогли.
О 15-й годині генератор привезли. Всього на Кіровоградщині облаштовують 321 пункт.
Пункти незламності – це своєрідні пункти обігріву з додатковими опціями, тобто вони покликані забезпечити першочергові потреби нашого населення у разі повного блекауту, коли немає зв'язку, немає електрики. Тобто до пункту обігріву додається ще джерело живлення, тобто можна підзарядити свої гаджети.
Говорить, від учора працюють мобільні пункти незламності. Стаціонарні відкривають після відключень електроенергії більш ніж на добу. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Військові Національної гвардії у Кропивницькому патрулюють територію міста. Кожен патруль має заздалегідь визначений маршрут.
Слідкуємо за тим, щоб громадяни не курили не в встановлених місцях, не вживали алкогольні напої в громадських місцях. Також на службовий планшет нам надходять виклики стосовно крадіжок, бійок. Під час воєнного стану люди почали вживати алкогольні напої набагато частіше.
Допомагає нести службу патрульно-розшукова собака «Гент». Це бойовий побратим, каже військовий Денис.
Брав ще маленьким, як він був.
І виховував, воспитував, дресирував її. Якщо правопорушник, який вчинив дуже тяжкий злочин, тікає, то я маю право застосувати собаку, тобто вона швидше дожене, ніж я зараз в цьому всьому обмундируванні. Або якщо він втік з поля зору, є вона патрульно-розшукова, вона по сліду може його знайти. На автовокзалі дідушка був, він загубив сумку, підійшов до нас і каже: хлопці, чи вкрали, я не пам'ятаю, це давно було. І ми з допомогою агента знайшли, він просто її забув на пероні, а сам зайшов вовнутрь.
По запаху.
Да, так точно. І так ми йому знайшли сумку.
Нічні патрулювання відбуваються за відсутності вуличного освітлення після обстрілів російськими військовими об'єктів критичної інфраструктури.
Там, де немає освітлення, є більша вірогідність скоєння тих чи інших злочинів. Коли люди знають, що ми патрулюємо ці вулиці, несемо службу, то вони заспокоюються, оскільки знають, що ми зможемо їм прийти на допомогу.
Поряд з патрульними на вулиці почуваються безпечніше, каже Дмитро Стрельченко.
Ну, це добре. В такий час потрібно, більше уваги приділяти безпеки на вулиці. Тому, коли ми бачимо, що безпека на вулиці гарантується людьми в формі, які знають, що робити в будь-якій ситуації, ми відчуваємо себе в безпеці.
З порушниками комендантської години спілкуються щоночі, каже нацгвардієць Олександр.
За ніч ми можемо виявити до 10 правопорушників комендантської години. Якщо люди прямують на ЖД вокзал або автовокзал, вони повинні мати при собі документ, який посвідчує те, що вони туди прямують, ну, будуть на білет. Питаємо, куди вона прямує, чому порушує комендантську годину. Якщо там він їде кудись, він показує нам білет, все, ми далі йому бажаємо щасливої дороги і він прямує. Якщо громадянин знаходиться там в стані алкогольного сп'яніння, то есть, або веде себе там трішки визиваючи, викликаючи до себе увагу, то есть, цим самим ми також перевіряємо документи. Якщо громадянин вообще, ну, зовсім не реагує на зауваження, ми викликаємо наряд поліції.
Кількість патрулів змінюватимуть в залежності від безпекової ситуації. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.